Антуан де Сент-Екзюпері, «Нічний політ», частина п'ятнадцята. Можливо, порятунок у цьому згорнутому учетверо папірці. Фаб'єн розгортає його, зціпивши зуби. Зв'язатись з Буенос-Айресом немає змоги, не можу навіть застосувати рацію, іскрить по пальцях. Роздратований Фаб'єн хотів відповісти, але щойно випустив штурвал, потужна хвиля пронизала тіло. Повітряна вирва підкинула його разом з п'ятьма тоннами металу, кинула різко долі. Він не став писати, його руки знову гамували хвилі. Фаб'єн важко дихає. Якщо бортрадист, боячись бурі, забрав антену, Фаб'єн начистить йому пику по приземленню. За будь-яку ціну треба було зв'язатись з Буенос-Айресом, наче з Буенос-Айреса їх можуть кинути рятівну линву сюди, в цю безодню, за понад пів тисячі кілометрів. За браком бодай тремтливого вогника, якого-небудь готелю, майже непомітного маячка, що, однак, нагадував би про землю, Фаб'єн марив про голос, про самотній голос із того світу, що, здавалося, припинив своє існування. Пілот підніс кулак і помахав ним у чорнястому світлі кабіни, у намаганні показати тому, іншому, що сидить позаду, всю трагедію їхнього становища. Але радист, схилившись над спустошеним простором, над похованими містами, над мертвими вогнями, не зрозумів його. Фаб'єн послухався б такої поради, яку б йому викрикнули. Якби б мені сказали летіти по колу, думав він, я полетів би по колу. Сказали б іти просто на південь, я б... А де ж же є тихі та мирні землі, повиті ніжними місячними тінями? І над тими землями його товариші впевнено летіли, схилившись, як учені над картами, всемогутні, під захистом ошатних, мов квіти ламп. А в чому впевнений він, крім того, що ніч зі швидкістю гірського валу жене йому назустріч свій несамовитий чорний потік? Але ж не можуть їх двох покинути тут самих, серед смерчів і вогняних спалахів, серед хмар. Не можуть! Фаб'єнові кажуть,
Курс двісті сорок.
і він ляже на курс двісті сорок, а однак він був самотній. Йому здавалося, що вже й метал збунтувався. Щоразу, як машина пірнала у вирву, мотор починав вібрувати з такою силою, що ледь літак трусило, наче від люті. Фаб'єн доклав сили, щоб приборкати його. Він уже не вдивлявся ніч, сидів, втупившись у гіроскоп.
Бо однаково не визначити, де закінчується чорнява неба і починається чорнява землі. Все зливалося в первісній темряві. А стрілки приладів тремтіли і сіпались дедалі сильніше, за ними дедалі складніше було стежити. Нарешті збитий з пантелику пілот, не в змозі орієнтуватися, став втрачати висоту, зісковзнувши в пітьму. Він перевірив висоту п'ятсот метрів. Це рівень пагорбів. Вони вже мчали назустріч літакові запаморочливими хвилями. Він розумів, що всі ці маси землі, найменша з них може розбити літак ущент. Ніби зірвалися зі своїх кріплень, відгвинтилися і, наче п'яні, кружляли навколо нього в химерному танці, дедалі тісніше, стискаючи кільце. Пілот зважився. Ризикуючи розбитись, він посадить літак абиде, а щоб принаймні не втаранитись угору, він випустив у морок свою єдину ракету. Ракета спалахнула, закружляла і, освітивши гладеньку рівнину, згасла. То було море. Промайнула думка, збився. Навіть за поправки сорок градусів таки відхилився через бурю. Де ж земля? Він повернув просто на захід. Він думає, тепер без ракети я таки розіб'юсь. Воно рано чи пізно це мало статися, а його товариш там, позаду, він точно зняв антенну. Але пілот більше не гнівався на нього. Варто було йому просто відпустити руки, і їхнє життя розсипалося без жменькою пороху. Він тримав в своїх руках життя свого товариша і своє власне. Враз йому зробилося страшно за ці руки. Вихори нещадно торгали літак, і щоб послабити дію на штурвал ривків, здатних пошкодити кабелі керування, пілот щосили вчепився руками в штурвал. Він ні на мить не послабляв хватку. Раптом він перестав відчувати свої руки, що заніміли від утоми. Він спробував поворушити пальцями, однак від них сигнал. Чи вони ще слухаються? Долоні закінчувались чимось чужим, кволими і нечутливими цурпалками. Він подумав, треба щосили уявляти, що я їх стискаю. Та він не знав, чи досягнеться думка його рук. Торгання штурвала він відчував через біль у плечах. Штурвал випросне з рук, долоні розтуляться. Він дорікнув собі за ці слова, злякавшись, що цього разу руки скоряться похмурій силі уяви і поволі розтуляться в темряві, зрадять його.
Він міг би боротись далі, спробувати щастя, бо фатуму, як зовнішньої сили, немає, але є внутрішній фатум. Наступає хвилина, коли людина визнає себе вразливою, і тоді помилки оволодівають нею, як запаморочення. І саме такої миті в несподіваному розриві грозових хмар, просто у нього над головою йому сяйнула жменька зірок, ніби смертельна принада в тенетах. Він усвідомив, що то пастка. Бачиш крізь щілину три зірки, піднімайся до них, а тоді вже не зможеш спускатися. Кусай тоді свої зірки. Але він так зголоднів за світлом, що піднявся. Кінець частини п'ятнадцятої, частина шістнадцята. Він піднявся, вправніше врегульовуючи хитавницю, завдяки орієнтирам, що давали йому зірки, їхнє бліде сяйво притягувало до себе. Він так утомився в пошуках світла, що нині вже не покинув би бодай якогось непевного вогника. Принаджений ліхтарем готелю, він до смерті кружляв би навколо цього такого жаданого знамення, а тут він підносився до осяяних полів. Поволі, спіраллю, він піднявся вгору з глибини колодязя, що, відкрившись, одразу під ним змикався, а хмари, що вище вгору, втрачали брудний відтінок, пливучи назустріч дедалі чистішими білими хвилями. Фаб'єн виринав. Враження було несподіваним, яскраве світло засліпило його, він змушений був на кілька секунд заплющити очі, він зроду не повірив би, що нічні хмари бувають сліпучими, але повний місяць і сяйво усіх сузір'їв обернули їх на променисті хвилі. Щойно з випірнувши хмар, літак умить опинився серед неймовірного спокою, сюди не проникали найменші брижі, літак увійшов у захищені води, наче барка, що минула мол. Його прийняла незвідана частина неба, подібна до гавані зачарованих островів. Долі під літаком буря царювала у геть іншому світі, у три тисячі метрів загрубшки, пронизаному поривами вітру, зливами, блискавками, але до зірок вона звертала обличчя з кришталю до та снігу. Фаб'єнові вважалось, що він досягнув райського лімбу. Оскільки все засяяло, його руки, й одяг, крила літака, оскільки світло йшло не від зірок, а лунало знизу, струменіло, народжуючись у цій білизні довкола нього, хмари під літаком відбивали весь сніговий блиск, який отримували від місяця.
Вони громадились обабіч, наче високі вежі. Екіпаж купався в струменях молочного світла. Обернувшись, Фаб'єн побачив, що радист усміхається.
Пішло на ліпше.
Гукнув він, але голос тонув у гуркоті мотору, тож вони лише обмінялись усмішками. Чи я божевільний, що всміхаюся, подумав Фаб'єн. Ми ж заблукали. Однак тисячі рук мороку випустили їх. З Фаб'єна спала пута, як з полоненого, якому дозволено трохи прогулятися самотою серед квітів. Занадто гарно, подумав Фаб'єн. Він блукав серед рясних, наче дукачі, скарбі зірок. У світі, де крім нього, Фаб'єна та його товариша не було жодної живої душі, мов ті злодії з казки, вони замуровані у скарбниці, з якої вони вже не вийдуть, нечувано багаті, але приречені знай блукати серед холодного сяйва самоцвітів. Кінець шістнадцятої частини.